Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні оглядаємо та виконуємо активності від проекту Tabi. Команда вже підтвердила факт майбутнього аірдропу, і забрати його зможе абсолютно кожен. Адже квести є доволі простими і, найголовніше, не вимагають жодних фінансових вкладень. Впевнений, вам цікава фінансова винагорода, тому сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з Twitter-аккаунту. Як бачимо, кількість підписників доволі значна, а саме складає шістсот п'ятдесят тисяч користувачів. Якщо коротко, Tabi – це децентралізований ен еф ті marketplace, тобто місце, де ви можете продавати та купувати свої ен еф ті. Якщо ми переглянемо, хто на них підписаний, тут також багато різноманітних проєктів та інфлюенсерів, тобто підтримка доволі серйозна. Що стосується аірдропу, вони неодноразово в своїх постах натякали на майбутній дроп, і повірте, це було неодноразово, тому теперішні квести однозначно потрібно виконувати. Наступний момент, на який варто звернути увагу, це список фондів, які інвестували в даний проект. Бачимо, що загалом вдалося залучити одинадцять мільйонів доларів, було два раунди, перший раунд – це один мільйон, і головним інвестором виступав HashKey Capital, успішний фонд, який має в своєму портфелі багато тір один проєктів. Наступний Angel Round вже зібрав десять мільйонів, і бачимо тут Binance Labs. Це додає нам ймовірності того, що майбутній токен буде ліститись на Binance. Так, звичайно, далеко не усі проекти, в які інвестує Binance Labs, виходять на лаунчпулі чи лаунчпаді, однак така ймовірність залишається і, як на мене, це ще один тригер для того, щоб ми виконували активності від даного проекту. Переходимо від слів до діла, бачимо, що сайт Tabi стилізовано наче піратську карту. Як на мене, виглядає все це доволі круто і впевнений, що по мірі розвитку проекту будуть додаватися нові імпровізовані локації і, відповідно, нові квести. Зараз виконуємо те, що є. Переходимо у Sailor. Тут нам потрібно підключити наш гаманець MetaMask. Далі конектимо наш Discord і отримуємо роль Voyager. Отримати її доволі просто, нам потрібно авторизувати наш Discord, підтвердити, що ми реальна людина і, власне, все. Далі конектимо наш Twitter, підписуємось на Tabi і на цьому ми виконали усі завдання. Після цього ми зможемо заклеймити нашу скриню. Для цього нам потрібна буде невеличка комісія в бі ен бі. Якщо у вас її немає, можете купити через бот, там буквально на двадцять-тридцять гривень, або ж написати в нашому чаті, впевнений, що хтось зможе допомогти. Повертаємось назад.
Далі ми переходимо у квест Reddit. Тут все також доволі просто. Нам потрібно просто підключити наш аккаунт Reddit і все. Якщо у вас його немає, він створюється буквально там за декілька хвилин. Ввели свій емейл і пароль, і, власне, все. Це така сама платформа, як Twitter, як Medium і так далі. Бачимо, показується наша якась карма. В принципі, я не є активним користувачем Reddit, але якщо потрібно для активностей, я його маю. Після цього ми також клеймимо цю ен еф ті-шку. Повертаємось назад. Також є в нас Invite Quest. Тут в нас є рефералка, ми можемо її копіювати і запрошувати друзів, або ж абузити під себе декілька аккаунтів. Тобто, якщо у вас є декілька аккаунтів, просто беремо це посилання і заганяємо їх усіх під свій основний. Після того, як ми наберемо п'ять аккаунтів, для нас стане доступною ще одна скриня. На даний момент ми її не можемо заклеймити. І тут пише You will get, тобто ви отримаєте її в майбутньому. Тобто, коли стане доступним клейм, її також обов'язково клеймимо. І за кожного запрошеного друга ми отримаємо драконяче яйце. Скоріше за все, усе це буде конвертуватися у токени, тобто щось схоже, як було в Space ай ді. На даний момент ми отримуємо поінти, а в подальшому вони конвертуються в токени, які ми зможемо продати на біржі. Рухаємось далі та переходимо в Gelx. Тут ми будемо виконувати додаткові активності. Перш за все, якщо ви новачок і раніше не забирали тут ен еф ті-шок та оатів, я рекомендую вам отримати Gelx паспорт. Повірте, це може бути дуже важливим та по факту виступати мультиплікатором для наступних дропів. Заходимо в Gelx ай ді і паспорт. Наступним кроком буде пройдення курс верифікації. Повірте, вона усім вам знайома і працює по аналогії, як то є на біржах чи в інших проектах. Далі переходимо безпосередньо до самих завдань. Тут нам потрібно виконати прості завдання в Твіттері. Тут переходимо, просто нам зараховує. Далі підписуємось на tabi. Знову ж таки, завдання з Діскордом, яке у вас буде автоматично зараховане, якщо ви виконали попередні. Ретвітимо цей пост і ставимо лайк. Після цього вам стане доступний мінт ось цієї ен еф ті-шки з русалкою. В мене вона вже є, і як бачимо, що залишилось їх зовсім обмаль. Загальний supply складає сто тисяч, ну без одного, і по факту залишилось менше п'яти ен еф ті-шок. Далі забираємо нову ен еф ті-шку, тут все також доволі просто. Підписуємось на tabi, підписуємось на цей проект, ще одна підписка і, власне, все. Тут ми бачимо, що нам, окрім ен еф ті-шки, дають ще тридцять поінтів, і знову ж таки supply складає сто тисяч, тут знову ж таки забрали сімдесят п'ять відсотків.
Це все робиться доволі просто, на все про все ви витратите буквально декілька хвилин, однак усі ці зароблені поінти зможуть конвертуватися в майбутні ваші гроші. Ну і як бонус це квести на Zealy. Це вже доволі дефолтна історія, коли популярний проект запускає подібну квест-кампанію з хорошими винагородами, і нам, як користувачам, потрібно проявляти активність, підписуватись на різноманітні соцмережі, робити ретвіти, запрошувати друзів і так далі. Загалом залишу посилання, що можемо, те виконуємо. Знову ж таки буде додаткова активність і, можливо, позитивно вплине на дроп. Друзі, по Tabi на сьогодні все. По мірі того, як виходитимуть нові активності, публікуватиму їх в телеграм-каналі. Також тут ви зможете знайти інформацію про інші топові проекти з потенційним ретродропом. Зокрема, сьогодні писав пост про Element Market, це також N F T Marketplace, який працює доволі давно, має хороший об'єм торгів і, зокрема, у них вже є вкладка airdrop, тому шанси доволі великі. Можна перейти, зареєструватися і заробити двадцять токенів E L E. Також актуальними є проекти Xterio та Reveal, в яких також інвестували Binance Labs. Загалом, якщо ви хочете працювати та претендувати на хороші дропи, ви завжди знайдете усю актуальну інформацію тут. Що ж, а на сьогодні у мене все. Дякую усім за перегляд і побачимось вже в наступному відео.